Вітаю! В ефірі програма «На часі». Юному глядачу та й дорослим пропонує зустріти дозвілля влітку з казковими героями вистав обласний академічний театр ляльок. Ще до показів вистав на гостей театру чекають низка цікавих розваг, як от відвідини зоокуточку чи дитячого майданчику. Більше про театр влітку розкаже завідуюча літературною частиною театру Вікторія Земба. Вітаємо у нашій студії, пані Вікторія.
Вітаю.
Тож розпочнімо з того, який театральний репертуар на літо і які вистави за цей театральний сезон стали улюбленими.
Ну, я найперше хочу сказати, що ми вже третій рік поспіль фактично не закриваємо театральний сезон, тому що загалом традиційно влітку, в липні, в серпні актори відпочивають, але ми вирішили, що театр має працювати завжди, тому що дітям треба десь відпочивати, треба розвиватися, і особливо в канікулярний період ми, звичайно, продовжуємо працювати, щоб приймати наших маленьких глядачів. Що стосується репертуару, то, в принципі, немає якогось особливого репертуару прям для літа. Традиційно наші вистави і нові, і ті вже, які знайомі нашим глядачам. Що стосується улюблених, то тут, знаєте, дуже індивідуальна річ, тому що, по-перше, і вікова категорія дуже різна в наших глядачів, і якщо там малявочкам до 3 років, з 3 до 5 подобаються одні вистави, то діткам вже там перший, другий клас, це зовсім інші інтереси. Все залежить від сюжету. Тому, звичайно, якісь такі традиційні казки українські, це більше для діток. Там у нас є прекрасні вистави, як «Півник сонечко рятував», чи «Уроки матінки Козиці» про семеро козенят. Це от для маленьких. І, звичайно, наші нові вистави вже, які ставить наш теперішній режисер Юрій Чайка, вони більш сучасні і, напевно, все ж таки вони розраховані на аудиторію вже, ну, десь дитячого садочку і перших класів. Тому так, нові вистави – це більш для дорослих.
Є у вас про вистави для дорослих більше.
Да. <laughs>
Чи вони активно йдуть на них глядачі і який вони мають, викликали інтерес в наших хмельничан і не тільки?
Мгм. Що стосується вистав для дорослих, минулого року ми поставили першу виставу для дорослих, це «Той, що відчиняє двері», це чорна комедія, ми з вами спілкувалися стосовно неї. І цього року в нас з'явилася ще одна вистава, вже почалось, мабуть, майбутнє, це за віршами Ліни Костенко. Але цю виставу не те, щоб вона прям тільки там для дорослих, вона скоріше розрахована на старшокласників і вже так, і дорослих. Тому що, направду, поезія Ліни Костенко, ну, не для дітей, маємо це розуміти. І ми зробили таку поетично-містичну, пластичну містифікацію, дуже красиво воно все виглядає. Наскільки активно йдуть, Вистава по поезії Ліни Костенко викликала резонанс на правду. І дуже активно йшли і старшокласники, і дорослі, і ми отримали багато гарних відгуків про цю виставу, тому що нашому режисеру вдалося вірші Ліни Костенко показати на сцені так, щоб дійсно зацікавити. В принципі, поезія Ліни Костенко, вона чіпляє усіх. Мені здається, ну, не можна залишитись байдужими до її віршів. А те, що відбувається на сцені під час цієї вистави, воно ще більше створює такої магії, тому користується попитом. А наша доросла вистава, ми також її, до речі, показували на фестивалі. От у нас відбувався на початку літа, і потім ще один раз просто в репертуарі, і плануємо її ще показати в осени. В принципі, зал завжди повний, тому я думаю, що це показник того, що людям подобається.
Як ми вже починали з цього програму, які ще розваги чекають глядачів, крім самих вистав? Що можна побачити і як розважитися в вашому театрі?
Угу. Ну, направду, ми театр намагаємося зробити таким місцем для сімейного відпочинку, щоб всім там було цікаво, і дітям, і дорослим. І ви правильно вже сказали, в нас є зоокуточок, це одне з найулюблених місць наших відвідувачів, тому що дійсно всім там дуже подобається, і можна і відпочити. І також ми на наших двориках розташували ще кілька локацій. З одної сторони дворику в нас розташований дитячий майданчик, де ми можемо приймати маленьких діток. У нас там є і гойдалка, і батути, і надувна горка, і іграшки, там штучне покриття, дітки собі босоніж бігають. Ми зробили, щоб там такі навіси, щоб не припікало нікому в голову, щоб себе комфортно відчувати. Нещодавно ми також там облаштували невеличкий водоспадик, щоб трошки в таку спеку можна було біля нього посидіти або навіть помочити ручки, ножки. Тому, звичайно, така класна атмосфера. І ще одну локацію ми зробили, ми закупили дитячі басейни надувні. Я так, щоб не збрехати, не пам'ятаю, мабуть, штук 10 у нас їх стоїть, різних розмірів, різних конфігурацій, там з всякими теж казковими героями. І от, власне, в таку от спеку, як сьогодні, вчора, ми чекаємо мам з малечею. Будь ласка, приходять до нас, беруть з собою шльопки, полотенце, трусики, і всі кайфують і відпочивають.
Повноцінний комплекс розваг.
Так. Так, ну це, знаєте, класно, тому що не у всіх є можливість, до прикладу, виїхати десь там на якусь річку чи на басейн повноцінний, а діткам спекотно, тому можна в центрі міста у нас у дворі без проблем, усіх чекаємо там. Класно, багато дерев, багато затінку і можна дуже добре відпочити.
Чи плануєте влітку десь поїхати на гастролі, можливо, покази просто неба, участь в якихось фестивалях?
Направду, таких планів у нас є дуже багато. Щоправда, не влітку. Влітку все ж таки в нас буде більш така стаціонарна робота, ми будемо працювати на місці, а вже з осені планується у нас гастролі. Ми, направду, подали багато заявок.
Якщо я не помиляюся, в кінці липня ми їдемо на один конкурс по віршам Лесі Українки. Це так, просто я щось можу сплутати трошки по містам, бо дуже багато в нас цього. Їдуть наші актори декламувати вірші Лесі Українки. Це як конкурс для театрів, для аматорських колективів, там будемо брати участь. Також ми подали заявку на міжнародний фестиваль, який відбуватиметься у Львові у жовтні. Хочемо теж, ну поки що чекаємо відповіді, але також хочемо з нашою, до речі, цією виставою «Вже почалось, мабуть, майбутнє» поїхати. І найцікавіше, найприємніше – це те, що в вересні ми з гастролями їдемо до Німеччини і до Польщі. Нас запросили. Тож ми кілька днів проведемо у цих двох країнах, веземо туди дві наших вистави «Клубок казок» і «Солодку комедію». Будемо давати вистави як для місцевих діток, так і для наших діток українських, які тимчасово там перебувають за кордоном, які тікали від, власне, війни. От для такої публіки будемо виступати. Крім того, чекаємо ще відповіді з Литви, тому що з ними теж спілкуємося стосовно того, щоб поїхати на гастролі. Туди хочемо повести виставу для дорослих, той, що відчиняє двері. Поки що ж все це так в процесі перемовин, домовленостей, поки що вирішуємо дати, як зручно, щоб все було комфортно. Тож так, плануємо активно їздити, плануємо активно пропагувати українську культуру і прославляти наш театр.
А що то за фестиваль «Зірки Мельпомени», яким розпочали літо?
«Зірки Мельпомени» – це вже вдруге цей фестиваль відбувається в нашому театрі, але якщо минулого року цей фестиваль просто відбувався на базі нашого театру, то цього року ми вже стали співорганізаторами. «Зірки Мельпомени» – це фестиваль, який вже існує досить давно, але взагалі він проходив, якщо я не помиляюсь, у Кривому Розі. Зараз, відповідно, через події, які відбуваються, не дуже безпечно в Кривому Розі проводити такі фестивалі, тому організатори, власне, звернулися до нас і попросили, щоб ми надали як місце для проведення. І так вийшло, що спочатку ми просто надали місце для проведення, потім ми дуже здружилися з організаторами і вирішили, чому б їх не підтримати, стали співорганізаторами. Взагалі цей фестиваль для театральних колективів зі всієї України. Цьогоріч географія фестивалю була дуже широка. В нас були колективи з Запоріжжя, з Харкова, з Бучі, з Вінниці, з Житомира. Ну, тобто, мені здається, що практично зі всіх обласних центрів так точно, і з маленьких містечок так само. Були і професіонали, були і аматори, але, направду, дуже яскравих було 3 дні фестивальних. Багато вистав мали змогу подивитися і хмельничани, і театрали наші, ну і ми відповідно, тому що всі фестивалі театральні, вони безкоштовні для відвідувачів. Було цікаво, було яскраво, і я сподіваюся, що це не остання наша така співпраця. Я думаю, що наступного року ми також прийматимемо цей фестиваль і Хочу сказати для усіх, хто почує, що направду цей фестиваль не треба пропускати, навіть якщо ви себе не вважаєте там мегатеатралом, але дуже цікаво подивитися, що привозять з інших міст, як вони бачать твори, які ставлять на сцені. Дуже-дуже багато цікавого, і тому всім раджу обов'язково відвідувати такі заходи.
Тож загалом літо для лялькового театру – це такий більш період відпочинку чи все ж таки гаряча пора?
В нашому випадку тільки театр ляльок, будь ласка, я перепрошую, ну, не буває лялькового театру. Да. В нашому випадку в нас гаряча пора завжди. От відверто вам скажу, ми працюємо постійно, хоча, звичайно, темпоритм трошки сповільнюється. Я вам скажу так, що для театрів по великому рахунку от час десь з там, січня і по плюс-мінус вересень це більш-менш спокійна історія. Тому що от вже в другій половині серпня ми починаємо працювати над новорічною програмою, тому що до Нового року не так багато часу для театру. Для людей, може, здається, що півроку це багато, для театру це не багато. Нам треба зробити і нову інтермедію, і нову виставу. Тому поки що, да, така лайт атмосфера в театрі, але вже з серпня ми починаємо активно працювати над новорічною програмою.
Театральний сезон, що минає, чим він став новаційним в цьому році? Можливо, щось таке було нове для театру, чого не було раніше, в попередні роки?
Ну, я вам скажу, що, в принципі, за останні роки в нас багато чого нового з'являється. Це велика заслуга і нашого керівництва, і нашого нового режисера, тому що вони дуже креативні і дуже хочуть, щоб театр був цікавим, був конкурентноспроможним і був тим місцем, яке серед багатьох забав батьки будуть розглядати як місце відпочинку із дітьми, і з всією сім'єю. В нас з'являються нові вистави, нові сучасні вистави. Це чудово, тому що показник, скажімо так, якщо в нас там за рік відбувається 6-7 прем'єр, це, направду, дуже високий показник для театру, тому що, ну, зробити одну виставу – це багато часу, багато ресурсу, а зробити їх цілих 6 за рік. Тож дуже пишаюся нашими працівниками, що можуть так швидко і якісно все це робити. Що стосується нового, та, ну, в нас завжди є якісь плани, ми завжди щось робимо. У нас, направду, нема такого, щоб ми там прям запланували і щось одне робимо багато часу. У нас кожний день, кожний там, я не знаю, місяць ми щось вигадали, і от нам треба його робити. Тому це стосується і оцих дитячих майданчиків. Ми також хочемо їх ще більше осучаснювати, щоб дітям було весело там. Хочемо більше там різних інтерактивних штук робити, щоб вони відпочивали. Що стосується репертуару, звичайно, це нові сучасні вистави. Ми також от з серпня, окрім того, що будемо починати готуватись до Нового року, також готуємо ще одну прем'єру. Це буде патріотична вистава харківської авторки, поки не буду там говорити назву, щоб не заспойлерити, як то кажуть. От, тож будемо плідно працювати. Намагаємося осучаснювати репертуар, робити його цікавим для сучасних дітей, тому що ми розуміємо, що те, що було цікаво, до прикладу, в дитинстві нам, ну, дітям сучасним вже воно не дуже підходить. Тому намагаємося бути на одній хвилі з нашими глядачами і от в цьому напрямку дуже активно працюємо.
Ваш театральний колектив чи поповнився, можливо, акторами і взагалі переселенцями?
Угу.
Знаю, що у вас виступали і театри переселенці, трошки про це розкажіть.
Так. Да, в нас виступали, ми плідно співпрацюємо з колегами з різних міст. До нас приїжджали з Миколаївського театру ляльок, виступали в нас кілька разів, з Херсонського театру. Ми намагаємося підтримувати з ними зв'язок. Що стосується колективу і переселенців, то, власне, з інших міст, щоправда, нема в нас нових працівників. Але за цей рік так поповнився, тому що в нас з'явилася нова молода акторка Ілона Данилюк. І, в принципі, є ще багато напрацювань. І я думаю, що найближчі роки колектив омолодиться, скажімо так, тому що є багато випускників театральних вузів, дуже талановитих. Звичайно, ми всіх розглядаємо, зі всіма спілкуємося, і якщо дійсно бачимо людину, яка зможе зробити свій якийсь дуже крутий внесок в наш колектив, то, безумовно, ми будемо говорити про співпрацю. В театрі колектив вони не оновлюються прям так, знаєте, часто, як, можливо, на інших роботах, тому що, ну, бути актором – це справа життя, і, відповідно, і люди працюють не по 2 роки, і плюс театр ляльок – це дуже вузька спеціалізація, їх не так багато, тому в основному актори, які працюють в театрі ляльок, вони працюють там практично все життя. Але, звичайно, приходять молоді актори і таким чином постійно оновлюється колектив.
Третій рік війни. Чи адаптувалися вже до роботи в умовах повітряних тривог?
Знаєте, мені здається, що от адаптуватися, та ніколи ми, напевно, до цього не адаптуємося, але вимушені звикати і вимушені якось з цим працювати. Ми на сьогоднішній день так, коли повітряна тривога, якщо вона лунає під час вистави, звичайно, ми виставу зупиняємо. В нас, на щастя, біля театру є кілька сховищ, тому глядачі прямують туди. Ми усім говоримо завжди, що якщо там тривога буде не дуже довга, ви після неї повертаєтеся назад в залу і ми цю виставу дограємо. Якщо, до прикладу, тривога довго триває, то квиточки залишаються дійсними на наступну виставу. Тобто все це, звичайно, і псує настрій, і псує сам факт роботи, тому що перервана вистава, потім її догравати вже зсередини, ну ніби воно не дуже прикольно, але Мусимо виходити з того, що маємо, працюємо, заробляємо, донатимо і сподіваємося, що наші хлопці зроблять все для того, щоб це якнайшвидше припинилося, і ми вже працювали в нормальному режимі і в мирній країні.
Юного глядача змінила війна, так само яскраво реагує на театральне дійство.
Знаєте, змінила, напевно, мені здається, тому що зараз більше цінують, чи що, от такі миті, коли є можливість просто сходити в театр, просто відпочити, особливо на фоні тих діток, які приїжджають з міст, де були активні бойові дії. Для них взагалі це, ну от вони прямо отримують величезне задоволення, що вони просто можуть посидіти в театрі, просто покататися на тій самій гойдалці, що нічого їх не лякає, нічого не напружує. Змінила, да, мені просто здається, що діти та й самі батьки просто більше почали цінувати можливість спокійно відпочивати. Що стосується реакції, звичайно, діти це найприємніший і найвдячніший глядач, тому що вони на все реагують яскраво, але при тому, от наскільки вони вдячні глядачі, настільки вони чесні. Якщо їм не подобається, то не подобається. І дитина тебе ніколи не обмане. І по дітям ми також, коли там робимо якісь нові вистави, по їх реакціям ми розуміємо, так, ага, оця штука тут не зайшла, треба щось поміняти. Тому з дітками дуже класно працювати.
Якісь благодійні покази для дітей-переселенців, соціально незахищених осіб організовували цього року?
Дивіться, ну, направду, ми як комунальний заклад, у нас, в принципі, усі соціально незахищені верстви населення, як і у всіх закладах, в них або безкоштовний вход, або знижка. Я зараз точно не буду говорити, бо прям не знаю там по цифрам це все. Але, звичайно, для такої категорії глядачів, безумовно, в нас є окремі умови відвідування. Щодо благодійних показів, якщо нас кудись запрошують, якщо пропонують до цього долучитися, ми завжди долучаємося і беремо участь. Ми часто біля нашого театру проводяться благодійні концерти, де збирають гроші на Збройні Сили України. І, в принципі, у нас самі працівники дуже багато волонтерять, дуже багато долучаються до різних зборів, до різних заходів. Наші дівчата, до прикладу, прибиральниці плетуть сітки щодня. Наш керівник музичної частини Сергій Присяжний, це фронтмен гурту «Моторола». Вони з гуртом завжди їздять, виступають, і ми з театром також завжди долучаємося, і якісь є на автівки збираємо, і передаємо якісь смаколики для військових. Ну, тобто є запит, ми завжди відгукуємося. Але, звичайно, що багато часу забирає наша основна діяльність. Ми все ж таки театр, нам треба працювати, нам треба поповнювати репертуар. Але, звичайно, для соціальних верств, безумовно, є всі умови для того, щоб і відвідати наш театр.
Протягом програми ви вже трохи проанонсували, але підсумуйте, все ж таки, попри війну, попри труднощі, які плани театру на найближче майбутнє?
Угу. Ой, плани театру на найближче майбутнє дуже грандіозні. <laughs> Я вам правду скажу.
<coughs> Перепрошую. Плани грандіозні. Дивіться, в планах, значить, восени буде нова вистава, прем'єра патріотичної вистави. Восени театр їде на гастролі за кордон в Німеччину, в Польщу. Сподіваюся, що і з Литвою теж вдасться, ми теж туди з'їздимо з виставою. Почнемо працювати над новорічною програмою. Вона цього року буде просто фантастична. Ми підібрали дуже-дуже класні матеріали, дуже класні історії. Зайде всім, буде яскраво, як завжди, феєрично. Ми продовжуємо, звичайно, працювати стаціонарно. Наш театр працює щосуботи, щонеділі, всіх чекаємо на вистави. Ми не йдемо у відпустки, працюємо завжди, тому усіх чекаємо. І також плануємо саму територію театру, саму концепцію розвивати і надалі. Я ж кажу, для того, щоб змінити оце стереотипне уявлення про театр ляльок, що це просто там казочки і пальчикові ляльки, а для того, щоб він сприймався як місце відпочинку і класне місце, де можна дуже добре провести час із родиною.
Ми вам дякуємо, пані Вікторія, за цікаву розмову. Бажаємо, щоб всі ваші плани здійснилися і народилися нові.
Дякую.
А глядачам бажаємо всього найкращого. До наступних зустрічей.